Навіщо тобі психолог? Про основні три моменти. Перший момент – це сліпі зони. Коли ти знаходишся в епіцентрі проблеми, в емоційній напрузі, в страху, в стресі, в роздратованості тощо, то згадай, як це, коли ти в агресивному стані, коли над тобою бере верх емоція і тебе починає нести. Ти можеш або кричати, або битися, або щось кидати, або огризатися, або навпаки взяти і закритися. І терпіти, а всередині бушує ураганіще просто. І ти знаходишся в конфлікті в себе в голові, обираєш, що б ти сказала, а як треба було діяти, а як треба було обіграти так, щоб зачепити сильніше. І ці конфлікти в голові крутяться, крутяться, крутяться. Це доволі сильно виснажує. І в якийсь момент ти можеш вибухати там, де не на часі, там, де не потрібно, там, де недоречно саме до цієї людини або до ситуації. І насправді це доволі проблематично. Тому самостійно побачити сліпі зони буває дуже важко, і психолог допомагає побачити, в чому іде проблема і як її скоригувати. Також допомагає зорієнтуватися, як це керувати собою. Це ніби, знаєте, як кермувати авто. Є водій і є автомобіль. І є гальма, а є газ, є габарити машини, тобто орієнтуватись, якого розміру авто, як припаркуватись, де припаркуватись, як це їздити задом, як це їздити передом, як це вмикати аварійку або там фари тощо. І з нашим тілом те саме, потрібно вміти ним керувати. І ось в цьому допомагає саме психолог. Потім другий момент – це скоригувати в процесі. Інколи це провести за ручку, інколи це відпустити у вільне плавання самостійно і бути на горизонті, скажімо так, підтримувати. А потім вже і відпустити повністю самостійно і відійти від тебе зовсім. Тому психолог підтримує в процесі покращення твого самопочуття та в цілому життя. Щодо третього моменту, читай в описанні.